Шановні друзі, сьогодні хочу привітати всіх із Днем Збройних сил України. Перш за все, згадати всіх тих хлопців, захисників і захисниць, котрих зараз нема з нами, і завдяки яким ми можемо насолоджуватися мирним небом на території нашої України. Також побажати нашим хлопцям, які зараз стоять на передовій і відбивають нас від російського агресора, здоров'я, благополуччя, радості, моральної сили, морального духу. Ми обов'язково переможемо в цій клятій війні. Ми згуртовані, ми сильні. Шановні наші захисники, від простого солдата до генерала і головнокомандуючого. Бережи вас Боже, хай янгол-охоронець оберігає від російських куль, від іранських шахідів і від клятих ракет. Слава Україні! Зі святом Збройних сил ми обов'язково переможемо і добре це відсвяткуємо.